Далі ви хочете коментарі, є прес-центр.
Якщо на вулиці зараз когось почнуть бити чи гвалтувати, ви теж будете казати, пишіть заяву?
Ми затримуємо.
Будь ласка, ви як працівник міліції маєте забезпечити народним депутатам доступ до цього приміщення.
Є працівники Укрреставрації, будь ласка, до них.
Забезпечте нам доступ.
Доступ?
Звичайно, ми народні депутати, ми...
Моя задача — охорона громадського порядку.
Послухайте, будь ласка, ви маєте забезпечити діяльність народних депутатів.
Будь ласка, ми вам не...
Ми в рамках здійснення своїх повноважень хочемо потрапити, безперечно, безперечно.
Будь ласка, ви народний депутат, ви можете потрапити.
Ви маєте забезпечити нам доступ.
Яким чином?
Бандити заблокували доступ до цього приміщення.
Ну почекайте.
Це приміщення не приватна власність.
Це ваша думка, що яким чином ви забезпечите?
Тому що зараз ми тоді ми зараз за допомогою громадськості будемо розблоковувати і будемо...
Якщо за допомогою громадськості, ви як народний депутат маєте право повністю.
Так. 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 Якщо міліція, послухайте, в чому порушення?
Но якщо буде порушення громадського порядку, ламання дверей, стекол, ми будемо діяти згідно чинного законодавства.
В тому, що невідомі особи... Почекайте.
Давайте секундочку. Пропустіть там, пропустіть.
Пропустіть нам, будь ласка.
Я закон, іди туди, йди, тепер ти що не робиш? Клоун, пішов. Я закон, іди туди, йди, тепер ти що не робиш? Клоун.
Давай, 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 народ, ні! Сзади, чтобы не подталкивать. Давай, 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 давай. Не сбивайте друг друга. По черзі, по черзі, швидко. Раз.
Там більше місця просто.
Ми обов'язково поспілкуємося з Беркутом, запитаємо, чому вони сюди приїхали тільки зараз, а чому вони не були тут вночі, коли рейдери захоплювали гостинний двір. І будемо...
Щоб повернути свою власність, була змушена сюди зайти через двері, які були заблоковані. Якщо тут все законно, поясніть мені, будь ласка, на якій підставі всі вікна, двері заварені, всі ворота арматурою заварені і заблоковано доступ громадськості на територію гостинного двору. Це означає...
Не пускаємо Беркут! Беркут не пускаємо! Тримай лаву! Тримаємо оборону! Один за всіх! І всі за одного!
Людей повбивайте, ідіоти!
Сука, что вы делаете, уроды? Вы закон нарушаете! Что ты делаешь? Ты что не видишь, что ты журналист? Ебанаты, журналист! Мусор, ты что себе позволяешь вообще? Ты посмотри, что он делает! Ты посмотри, что он делает, урод! Та він завтра буде сидіти! Нахуй!
Я не знаю. Ну так а що я можу зробити?
Розімкніть коло, розімкніть коло, поверніться. І мами ваші подивляться, і сім'ї ваші подивляться.
Поехал! Що задовбало за сьогоднішній день? Сука, ти форму зніми і давай подивимось.
Гвалтувати рідну маму будеш. Януковича всього
Нема що втикай,
Та затримувати активістів. Ваші подальші дії, що ви будете робити?
Ми будемо зараз їхати до міністра внутрішніх справ, вимагати від нього звільнити всіх тих, які зараз міліціонерів, які сьогодні били людей, били народних депутатів, просто вели себе по-скотськи. І ми це терпіти не будемо. Якщо вони хочуть бунта, буде бунт. Ми терпіти це не будемо. Це вже вони перейшли межу. Якщо вони думають, що вони тупою силою всіх перемнуть, значить, треба діяти такими ж методами. Це вже просто немає сил це терпіти.
Фізично до вас застосовували фізичну силу, чи будете
Застосовували фізичну силу, облили мене газом так, що я півгодини не міг дихати. Били депутатів по повній програмі, так само, як і всіх інших. Тому народного депутата Міщенка взагалі затримали.
Міщенка взагалі
Просто затримали.
В автозаку народний депутат Міщенко, що вже казати тоді про простих людей. Якщо зараз народного депутата Міщенка везуть в автозаку, побили Іллєнка, Гелевея брутально били ногами, Бригинця.
Сиротюка, що це таке взагалі? Тобто, ще раз наголошую, сьогодні міліція реально перейшла межу, вона відверто кришує бандитів, бандитів з Укрреставрації, які знищують пам'ятку архітектури Гостинний двір. Всі люди, які стояли на захисті Гостинного двору, сьогодні побиті міліцією, забрані в райвідділи. І це означає, що міліція перейшла на бік бандитів. Вони сьогодні допоможуть бандитам знищити Гостинний двір. Сьогодні Саша стоматолог чи ще який-небудь виродок знищить нашу архітектурну пам'ятку для того, щоб побудувати тут черговий гастроном, чергову теплицю і спотворити обличчя старого древнього Києва.
А скільки
Поки що тут розборки.
Що зробити? Нас 37 чоловік, свободівців. Ми вимагаємо від держави, від нашого гаранта, щоб він хоч трохи навів порядок в себе. Олег Гелевей, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання "Свобода".